Я ніколи не забуду той страшний день, перший день, коли ми дізналися про те, що війна. А в мене там діти чергували в той день, підходять до чергової, беруть прапор і біжать кудись з прапором. Я кажу: "Ви куди?" А вони мені кажуть: "Валентина Омелянівна, там війна. Нам треба прапор підняти". І я тоді зрозуміла, що цей момент свідчить про те, що наш народ не можна побороти, тому що якщо у хвилину небезпеки діти маленькі, коли дорослі ще вовтузяться, не знають, що робити, а діти знають, що їм треба прапор підняти і бути сильними. У мене є один Артем, у нього мама на очах загинула там, коли вони ще були, це в Гуляйполі. Вони приїхали сюди, живуть у нас прямо в приміщенні Січового колегіуму. Він з батьком і старший брат їхній. Перший період потреба була Артему допомагати, тому що він дуже замкнувся, не хотів навіть спілкуватись ні з ким. Більшість із них, з тих діток, які у нас тут навчаються, вони, звичайно, більше, скажімо так, ну, потребують уваги до себе, тому що ця увага, вона проявляється не в тому, що розпитувати, як тобі і що тобі, а просто мовчки бути поруч, допомагати.